Добрий день! Продовжуємо робити вправи та техніки, які наповнюють ресурсом. Сьогодні пропоную виконати психологічну вправу, яка називається «Відновлення саду». Для цього потрібно прийняти зручне положення, наприклад, сісти так, щоб ноги торкалися підлоги, розслабитися та заплющити очі. Заплющте очі та уявіть, що ви знаходитеся у давньому місті та прогулюєтеся по території забутого замку. Ви бачите перед собою велику кам'яну стіну, оповиту плющем, дерев'яні двері за нею. Відчиніть їх та увійдіть всередину. Ви опинилися у старому занедбаному саду. Колись він був чарівним, але його вже давно ніхто не доглядав. Рослини так розрослися, що не видно землі. Навіть важко розрізнити стежки. А тепер уявіть, як ви починаєте його впорядковувати. Полите бур'яни, підрізаєте гілки, косите траву, пересаджуєте дерева, обкопуєте, поливаєте їх. Ви можете робити все, що захочете, щоб повернути саду попередній вигляд. Ви можете робити у саду все, що ви забажаєте, для того, щоб він став гарним та комфортним для вас. Коли відчуєте готовність завершити, зупиняйтеся. А тепер порівняйте відновлену частину саду із занедбаною.
Чи подобається вам? Ви можете у будь-який час повернутись сюди та продовжити розпочату роботу із відновлення свого саду. Можете відкрити очі, коли будете готові. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!